Здивувало все, починаючи від юридичної кваліфікації тих дій, як вони відбудовують це звинувачення, закінчуючи тим, якими доказами вони це підтверджують. Ну, якщо по кваліфікації, то вони звинувачують Віталія Валерійовича у чотирьох діях. Це ухилення від сплати податків, яке складається з двох епізодів. Доведення, ну це в народі називається доведення до банкрутства, в кодексі воно називається до стійкої фінансової неспроможності державного підприємства, легалізацію коштів, отриманих злочинним шляхом, та участь у так званій злочинній організації. Це чотири статті, які інкримінуються нашому клієнту. Ну, ось давайте візьмемо доведення до банкрутства, наприклад. Так? В кодексі чітко написано, що в юриспруденції є таке поняття, як спеціальний суб'єкт. Тобто за певними складами злочину обвинувачуватись у цьому злочині можуть лише певні особи. Якщо ми кажемо про доведення до банкрутства, то кодекс чітко каже, що звинувачуватись у такому злочині може або засновник такого підприємства, яке доведено до стану стійкої фінансової неспроможності, або директор. Ні директором, ні засновником не є.
Пан Віталій не є.
Тим паче, що це державне підприємство. Якщо ми візьмемо якщо ми візьмемо ухилення від сплати податків, воно умовно поділяється на дві позиції. Перша позиція, там є дуже спірна позиція, вони кажуть, що на стикі 2021-2022 року там був в податковому кодексі була норма, яка встановлювала пільгову ставку ПДВ, в тому числі на операції із купівлею і продажу вугілля. І ось вони кажуть, що після 2022 року все ж таки таке вугілля поставлялося, однак з нульовою ставкою ПДВ, але повинно вже було поставлятися із звичайною ставкою ПДВ. Віталій Валерійович, здається, мені на засіданні він дуже яскраво пояснив цей момент, що вугілля відправлялося до 2022 року, тобто сама поставка відбувалася раніше. Вони повністю закривають на це очі, виривають із контексту якісь документи і покладають їх у свої висновки. Взагалі дуже цікава концепція, тому що вони, знаєте, вони вирвали з загального контексту, вони взяли державне підприємство, його фінансову звітність за 2018-2022 рік. І у стороннього спостерігача здається таке враження, що ось до 2018 року державне підприємство було мега успішним, отримувало мільярдні там доходи. Однак, коли ми почали розбиратися в цьому питанні, навіть коли ми взяли ті документи, які вони надали, вони надали такий документ, зветься «Внутрішній аудит державного підприємства».
І з нього, навіть з нього видно, що усі ці проблеми – це не проблеми одного якогось вугільного підприємства. Це, ну, хронічні проблеми усієї галузі вугільної. Якщо ми візьмемо будь-яку державну шахту в державі, то ось цей документ ми тільки можемо замінити найменування, і всі ці проблеми відносяться до будь-якої державної шахти, тому що це не питання якогось там окремого договору, чи Кропачова, чи там когось іншого. Це, ну, загальні проблеми в галузі недофінансування, там, недостатність ресурсів, там, законодавча база і таке інше. Вони все це виривають з контексту і показують якийсь шмат ось цього. Далі там наступна стаття, це 209, легалізація коштів. Ну, для того, щоб щось легалізувати, спочатку потрібно чимось заволодіти, що ти у подальшому легалізуєш. У нас це зветься так званий предикатний злочин. Тобто спочатку повинен бути перший злочин щодо заволодіння якимось майном, потім через якісь операції людина створює враження, що це майно набуте законно. Тобто, таким чином, незаконне майно нібито становиться законним. Вони у якості такого злочину зазначають знову-таки доведення до банкрутства. Від цього злочину ніхто нічим не заволодіє, ні про яке майно не йдеться. Ну, а 255 – це взагалі дуже смішно, тому що навіть арифметично там повинно бути 5 і більше осіб, а у нас 4. Мені здається, в якомусь засіданні, мені здається, коли Даниленко обирали запобіжний захід, на зауваження адвоката щодо цього, що, ну, немає п'ятої людини, прокурор цинічно заявив: ви що думаєте, ми п'ятого не знайдемо?
Он як.
Ну, тут сумнівів немає.
Пане Олександре, якщо можна, мене уточнення, йдеться в матеріалах справи про ухилення від податків, чи вказана там сума, яка нібито не сплачена була?
Там два епізоди, як я вже сказав, до речі. Перший епізод – це оця нульова ставка ПДВ. Вони зазначають про 75 мільйонів гривень несплати. А друга дуже цікава частина цього злочину, вони кажуть, що Віталій Валерійович винен в тому, що державне підприємство не сплатило ПДВ до бюджету.
Угу.
Знову ж таки, яким чином особа, яка не працює, ну, у кожному підприємстві є відповідальні особи за сплату податків. Це, ну, директор, головний бухгалтер. Яким чином особа, яка не працює в цьому підприємстві, може впливати на сплату чи несплату податків? Вони навіть таку цікаву фразу зазначили, от ми навіть собі виписуємо це, знаєте. Невстановлена особа здійснила бездіяльність.
Це як, даруйте?
Ну, от, ну, у нас теж дуже...
Тобто не встановлена особа з державного підприємства Краснолиманська, так?
А, вибачте, не встановлена особа не здійснила дії щодо подачі податкової звітності з ПДВ. Не встановлена особа не здійснила.
Даруйте, але це якийсь сюр, ну, насправді.
Ну, ось ми про це кажемо, що
Тому ми її не покараємо, власне, тому що вона не встановлена.